Завдання важчі, хоч і часу на них більше. Частина випускників уже склали мультипредметний тест. З усіх зареєстрованих з'явилось майже 95%. Це вже другий рік поспіль українські одинадцятикласники замість ЗНО складають національний мультипредметний тест. Причина змін – повномасштабне вторгнення Росії. Цьогоріч є два обов'язкові предмети – це українська мова та математика. Решта на вибір – історія України, біологія, хімія, фізика чи одна з іноземних мов – англійська, німецька, французька або іспанська. Тестування відбувається в два етапи. Основна сесія з 5 до 23 червня. Проте ті випускники, хто з поважних причин не зміг прийти, зможуть скласти іспит з 11 до 24 липня. Реєстрація на додаткову сесію триває. Устина тести вже склала. До репетиторів дівчина ходила. Займалась цілий рік, хоча, зізнається, могла вивчити більше. Та попри вимкнення світла, заняття часто переносили. Загалом, каже, тести є різної складності, тому важко на НМТ їй не було.
Моїм додатковим предметом була англійська мова. А найскладніші, ну, вони загалом всі були приблизно на рівні, але, мабуть, математика трохи найдовше часу я витратила саме на неї. Часу вистачило. Багато з моєї аудиторії закінчували навіть швидше, ніж час закінчився. Тобто там на 20 хвилин, на півгодини. Я вклалася так приблизно за 10 хвилин до закінчення часу.
Устина каже, через війну і стрес було важче зосередитись на підготовці до національного мультипредметного тесту. Але чи легше це за ЗНО оцінити важко.
Я проходила ЗНО минулих років, і мені здається, так легше, коли ти складаєш різні предмети в різні дні, оскільки можеш більше підготуватися до конкретного предмету. Загалом, якщо говорити про НМТ, то завдання були різної складності, і мені здається, що на прохідний скласти неважко, ну, а хто хоче більше результатів, то треба більше працювати.
Тестування з трьох предметів триває 180 хвилин, і по завершенню діти вже мають підґрунтя для вступу у виші. Але от Максим каже, не впевнений, що НМТ може об'єктивно визначити рівень знань, адже за 3 години людина втомлюється і може зробити більше помилок.
Плюси в тому, що це відбувається за один день, тобто 3 години ти сидиш, пишеш ці три предмети і більше тебе не зачіпають по цьому поводу. З мінусів їх трохи більше, тобто проблема в самому навіть часі. Тобто, якщо писати суцільно ці три предмети, набагато важче думати вже в кінці і дуже багато помиляєшся. Також мінуси, коли За одну помилку забирається занадто багато балів.
Максим, окрім обов'язкових предметів, здавав фізику, але зізнається, не все було так гладко.
Найскладніше, мені здається, це була математика, але я найбільше до неї готувався. Чому так сталося, я не розумію. Для мене математика дуже легко вдається, але я її провалив. Загалом я поступово переходив по предметам, спочатку українську мову, пізніше фізику, а після цього вже математику. Я за часом слідкував, але мені його було достатньо, і коли я вже всі предмети написав, у мене ще в запасі була година, щоб перевірити, чи я все правильно зробив.
Щодо додаткових занять, то Максим розповідає, що можна було підготуватися самому, адже багато матеріалу засвоюють в школі, а також є безліч ресурсів для проходження тестів, але все-таки з репетитором спокійніше.
Тому що вони розуміють, як це все відбувається, які завдання точно будуть, які не будуть. Вони можна більше краще скласти графік, по якому можна до цього підготуватися.
23 червня – останній день основної сесії мультипредметного тесту. Зареєструвались 8952 особи, явка 94,4%. Серед них є й переселенці. Також чималий відсоток жителів Тернопільщини, які зараз перебувають за кордоном, складали тест в екзаменаційних центрах інших країн.
Для участі в тестуванні ми організували 10 округів тестування, тобто 10 міст, де проводилися тестування. Організували 20 тимчасових екзаменаційних центрів. Це, як правило, заклади освіти, в яких були організовані 3, 4, 5 аудиторій з комп'ютерами. І в цих місцях учасники складали тестування.
Про безпеку учасників подбали. Укриття цивільного захисту були або в приміщенні тестування, або біля нього. Точне місце, де випускники складають тест, не розголошують. Дата, час та адреса проведення приходять безпосередньо в особистий кабінет з запрошенням учасника. А перед початком самого тестування проводять інструктаж.
Під час НМТ в нас, на жаль, звучать повітряні тривоги. В такому випадку всі і персонал пункту тестування, і учасники залишають свої місця робочі і покидають приміщення і перебувають під час повітряної тривоги в укриттях. Умовою створення тимчасового екзаменаційного центру є можливість, наявність того укриття або в самому приміщенні, або недалеко від нього.
Щодо 200-бальників, то вони у нас є, каже Юрій Шайнюк.
Але не в таких кількостях і не так масово, як це було минулому року. Це зв'язано з складністю самих тестових завдань, Оскільки вони дещо ускладнені. Ну і тривалість тестування значно більша в цьому році, ніж в минулому.
Випускники кажуть, переживали. Напруження через ситуацію в країні додається до стресу через підготовку до вступу в омріяний виш. Але попри все, вони успішно складають НМТ та обирають майбутню професію.